Перші матчі бронзової та фінальної серії. Плюс один новий клуб у FAVBET ЕКСТРА-ЛІЗІ. Вирішальні матчі сезону в жіночому футзалі та заявка юнацької збірної України на престижний товариський турнір. В ефірі новий випуск Futsal News. Чекаємо на ваші лайк, підписку та дзвіночок і починаємо розповідати найцікавіші новини останнього тижня. А на вихідних розпочалася фінальна серія FAVBET Екстра-ліги. Вже в самому дебюті першої гри Олександр Педяш за якихось 2,5 хвилини шокував «Аврору» дублем. Спершу він добив м'яч у вже пусті ворота, а потім поклав ось таку цукерочку після передачі з кутового.
Жука, хоча й з доволі серйозним гандикапом. Є Семенченко, а зараз Педяш! Господи!
Втім, два швидкі голи не вдарили по моралі «Аврори». Господарі доволі швидко скоротили відставання і стабілізували гру. Але все-таки це був ідеальний день Педяша. По перерві він оформив хет-трик ще одним майстерним ударом.
Капітан Дзюба, Атлетік Футзал. Дуже нас багато. 3-1. Олександр Педяш, хет-трик. Ну нічого собі, вау!
«Аврора» оперативно відповіла і цього разу, але до нічиєї все ж не вистачило зовсім трохи. На останній секунді зоряні втратили справжній шанс на мільйон. А от більшу частину другого поєдинку «Хіт» провів у ролі наздоганяючого. Як і майже в усіх очних матчах, київські гранди довго йшли нога в ногу, але фортуна знову посміхнулася кабельникам. А як відомо, фортуна посміхається сміливим. Як справжній капітан, Ігор Чернявський взяв на себе гру у вирішальний момент, забив переможний гол і відсвяткував його у своєму фірмовому стилі.
Рахунок тримається ще з 24-ї хвилини. Він тримається цифрами 2-2. Обмінялися команди голами. 3-2! Тільки я про це сказав. Вау, кульбіта!
У «Хіта» дві перемоги після двох матчів, тож тепер в «Аврори» просто немає права на помилку. Аналогічна ситуація склалася і в бронзовій серії. У Хмельницькому СКФ «Футзал» здобув дві яскраві вольові перемоги над «Соколом». У першій грі авіатори влаштували справжню феєрію і виграли 8-4, а наступного дня закамбечили з 2-0 у 2-3. Треті ігри в кожній серії заплановані на суботу, 14 червня. Час початку матчів незмінний. СКФ «Футзал» проти «Сокола» о 12:00, а чергове київське дербі розпочнеться о 14:00. А поки ми всі чекаємо суботу, пропонуємо вам долучитися до благодійного розіграшу зшитої футболки «Аврори» та «Хіта». Щоб стати учасником цього розіграшу, потрібно задонатити від 100 гривень на збір для сил спеціальних операцій. Якщо задонатити 200, то ваші шанси подвояться, 300, то потрояться і так далі. Розіграш триватиме до 17:00 неділі, 15 червня, тож у вас ще повно часу, аби долучитися до цієї чудової спільної ініціативи клубів та Асоціації футзалу України.
Фурнітура стане дебютантом FAVBET Екстра-ліги в наступному сезоні. Команда, яка здобула срібло першої ліги та на рівних боролася з Любартом у Кубку України, отримала лист від президента Асоціації футзалу України, в якому підтверджується включення Фурнітури до елітного дивізіону. На наступний день після цієї звістки Андрій Цицак з радістю поділився своїми емоціями від такої знакової для його клубу події. До вашої уваги пряма мова президента Фурнітури.
Коломия вперше буде представлена у вищому дивізіоні українського футзалу. Наскільки це важлива подія для вашого колоритного міста?
Подія справді важлива для нашого міста. Наші вболівальники, також команда, і ми чекали і хотіли дійти до FAVBET Екстраліги.
Опишіть спектр емоцій, коли побачили лист від президента АФУ з підтвердженням участі Фурнітури у FAVBET Екстралізі.
Емоції неперевершені. Як і в мене, так і в тренера, в нашої команди, в наших вболівальників. Не можу сказати, що це була якась вау-емоція. Ми хотіли, ми йшли до цього, ми боролися і хотіли доказати, що ми попадемо в екстралігу за спортивним інтересом. Ну, те, що ми і зробили. Дякую.
Стала відома заявка юнацької збірної України на міжнародний товариський турнір Futsal Week Summer Cup, який пройде наприкінці червня у хорватському Поречі. Ігор Москвичов викликав 14 гравців і повний список ви прямо зараз бачите на своїх екранах. Відзначимо, що найбільше представників у Любарта і Урагану, також гравці з Хіта, Кардиналу, Інайті, МСК Харкова, Академії футзалу, а також казахстанського Ордабаси та польського Щецина. На жаль, один із лідерів команди Ілля Приходько пропустить цей збір, оскільки зовсім нещодавно він переніс операцію на плечовому суглобі. Іллі бажаємо якнайшвидшого відновлення, а збірній України Ю-19 успішного виступу в Поречі. До старту турніру залишилося вже менше 2 тижнів. Минулого тижня визначилися бронзові призерки жіночої вищої ліги. Третє місце посів муніципальний спортивний клуб «Дніпро», чиї гравчині у третьому вирішальному матчі впевнено переграли кобеляцький лідер 4-0. Перший тайм пройшов без забитих м'ячів, а от уже по перерві черкащанки влаштували гольову феєрію. А в середу, 11 червня, стартувала золота серія. Гравчині Champions Way взяли приклад з Хіта і в дуже напруженому матчі перемогли Ладомир з рахунком 3-2.
Втім, це ще не кінець, і вже завтра нас очікує другий поєдинок цієї серії. Буде це чемпіонський матч Champions Way, чи Ладомир залишиться в боротьбі, дізнаємося вже зовсім скоро. 12 червня, 17:00, пряма трансляція на YouTube-каналі Асоціації футзалу України. Друзі, як завжди, дякуємо вам за перегляд. Нагадуємо, що всі донати від 100 гривень у рамках ініціативи від АФУ до ЗСУ перетворюються на квитки у благодійний розіграш зшитої футболки «Аврори» та «Хіта». Тож не втратьте чудову нагоду сумістити приємне з корисним, допомогти нашим захисникам і отримати шанс виграти історичний футзальний лот.